Складно уявити, скільки на ринку психологічних послуг в Україні пропозицій, пов'язаних з підвищенням самооцінки. Лекції, семінари, тренінги, групи, тисячі їх. Людям пропонують згадувати про досягнення, писати щорічні звіти про насичене життя, ставити високі цілі, хвалити себе перед дзеркалом і любити себе цілком. Однак, як казав Заратустра, символ життя Терези, і цей хайп навколо теми високої самооцінки створює нездоровий перекіс. Чому підвищувати самооцінку не завжди корисно? Це заважає визнавати існування проблем і свою відповідальність за них. Кожен сам вирішує для себе, чи є для нього його фігура, соціальний статус, фінансове становище і стан особистого життя проблемою. Людина може бути цілком задоволений життям і не вважати приводом засмучуватися зайву вагу, відсутність відносин або низькі доходи. Але якщо людина вирішила, що поточний стан справ його не влаштовує, і він хоче жити інакше, можливо, йому варто триматися подалі від тренінгів з підвищення самооцінки. Адже один з найпоширеніших інструментів подолання низької самооцінки – зміна системи цінностей. Найлегший спосіб не відчувати себе погано через якогось свого якості – перестати вважати це якість шкідливим. Щоб не знижувало самооцінку, щоб не сприймалося як недолік, знайдеться субкультура, яка цю рису підносить як гідність. Товстий, бідний і самотній легко стає справжнім хлопцем, чесним пролетарієм і холостяком по життю. Ну або на сучасний манер, активіст бодіпозитиву, дауншифтер і хікоморі. Якщо людина хоче познайомитися з кимось, почати відносини, і для цього намагається підняти собі самооцінку, він найменше розраховує на те, що в результаті підвищення самооцінки йому буде важче або зовсім не захочеться більше знайомитися. Підвищення самооцінки для нього інструмент, а не мета. Але якщо йому пропонується підвищити самооцінку через прийняття себе і подолання нав'язаних поглядів на необхідність відносин, цілком можливо, що до кінця цього процесу він і правда буде краще до себе ставитися, ось тільки відносинами так не обзаведеться. Завдання підвищити самооцінку підмінить собою мета створення відносин. Божевільне прийняття собі таким, який ти є, красивий слоган, але поганий фундамент для росту і розвитку. Зрозуміло, варто поважати, що в цих рухах є розумне зерно. Створення культур і просторів, у яких люди відпочивають від тиску оцінок за суспільно схваленими шкалами, це добре і корисно. Але такою анестезією можна сильно зловживати. Звикнувши проблеми вирішувати не через визнання недоліків і роботу над собою, а через підбір приємної назви для того, що відбувається, людина втрачає контакт із реальністю. Погіршує старі проблеми і створює нові.
У свою чергу, це посилює бажання уникнути відповідальність за вирішення проблем і заявити, що це не проблеми взагалі, а новомодний стиль життя. Це створює завищені очі від собі і життя. Висока самооцінка часто супроводжується пропорційно високими очікуваннями. Це навіть використовують як один із методів її підвищення: подумай, чого ти хочеш, відчуй, що ти цього гідний. Виникає неприємний дисонанс, уявлення про ті, чого я заслуговую і як хочу жити всередині голови вже змінилося. А життя зовні не поспішає змінюватися. І тепер та сама колишня життя, яка до цієї години влаштовувала, починає здаватися жахливою. Я ж гідний більшого. Де ж воно, це більше? Ситуацію погіршує поширеність міфу про ті, що висока самооцінка працює магічно. Варто її відростити і кар'єрний ріст, особисте життя, сексуальна привабливість, фінансова стабільність злетятися, як на магніт. Коли так не відбувається, людина сильно страждає. Іноді це страждання вдається використовувати як мотиватор. І тоді народжується чергова історія успіху. Набагато частіше страждання вимотує людину. Залишаючись біля розбитого корита неприємного тепер вже життя, відсутності довгоочікуваних успіхів і впалої нижче плінтуса самооцінки. Через це виникає борг перед собою. За законами психологічного жанру, де влада, там і відповідальність. Якщо людина хоче відчути, що керує всім у своєму житті сам, весь із собі крутий і самостійний, то разом із високою самооцінкою він отримує почуття боргу. У традиціях принципом «якщо ти такий розумний, то чому ти такий бідний», люди відчувають, що повинні підтримувати або досягати відповідного заявленій самооцінці стилю життя. Логіка така: як людина з високою самооцінкою, я не можу дозволити собі ходити в дешевому і бідному одязі. Харчуватися я теж, зрозуміло, винен у елітних ресторанах. Ну і куди ж солідній людині без фітнесу класу люкс з особистим тренером? Чи залишатись гроші після відповіді такому виявленню про себе питання відкриті? Людей, які беруть кредити, щоб підтримувати стиль життя, більше, ніж ви могли подумати. Коли корисно знизити самооцінку? Гаразд, підвищення самооцінки палиця про два кінці. У ньому є приховані небезпеки і мінуси. Але що ж тоді зниження самооцінки? І навіщо воно потрібне? Звучати неприємно. Це що ж, думати про себе погано? Ні, звичайно, мова не про ті, щоб думати про себе погане.
Мова про ті, що іноді корисно визнати свої недоліки, обмін і вплив на своє життя зовнішніх обставин, включаючи інших людей. Розберемо на прикладі. Класичною проблемою низької самооцінки вважається нездатність говорити. Мовляв, якщо підняти самооцінку, з'явиться навичка відстоювати кордони. Звучить логічно. Рівно до того моменту, поки ви не живите людину, яка не вміє говорити, що вона відчує, коли намагається говорити. Тому що вона розповість вам про ті, що боїться образити іншого, битися, що станеться погано, якщо він відмовиться, битися, що на нього почнуть тиснути і змусять погодитися. Почекайте, хіба в цій людині низька самооцінка? Вона вважає, що настільки важлива для оточуючих, її слова мають таку руйнівну силу, а її робота настільки необхідна, що варто її один раз говорити, і все, світ рухне. Усі почати обробатися, сумувати, злитися, рвати стосунки, робота розсиплеться, домовленості розпадуться. І це низька самооцінка. Цій людині ще й підняти її треба. Щоб вона вирішила, що у разі її відмови теплова смерть всесвіту настане. Можливо, набагато корисно було б знизити самооцінку. Звичайно, розпізнавати, що ти не настільки важливий для оточуючих, щоб вони гостро реагували на твою відмову, може бути неприємно. Але зате усвідомлення того, що у тебе немає особливої влади над людьми навколо, позбавляє і від відповідальності за їхній емоційний стан. Якщо я насправді не настільки важливий, щоб від моїх слів люди розсипалися в прах, значить, я можу говорити ті, що хочу і вважаю потрібним. Чи не так, це набагато менш напружена картина світу. Першовідкривач вивченої безпорадності і автор книги «Як навчитися оптимізму» Мартін Селігман відділяє два стилі сприйняття навколишнього світу. Один песимістичний, асоційований із приписуванням відповідальності за все, що відбувається, собі. Інший оптимістичний, пов'язаний із вмінням звинувачувати оточуючих людей і обставини. На чисельних експериментальних даних показано, що оптимістичний пояснювальний стиль робити життя людини кращим не тільки в психологічних категоріях і соціальній власності, але навіть у сенсі стану здоров'я. Безпечно так будувати самооцінку. Порада звинувачувати інших здається парадоксальною, безпечною, навіть шкідливою. Поняття перекладання відповіді знайоме людям не гірше, ніж поняття самооцінки. Тому важливо провести розмежування, зрозуміло, перекласти відповідальність за всі біди на щось зовнішнє і ніколи не відчувати собі впливовим на своє життя, погано і шкідливо. Мова зовсім не про ті, щоб повністю забути відповідальності і під девізом власної нікчемності витрачати життя на звинувачення інших.
Мова про ті, що найкраща самооцінка адекватна. І в сучасному світі, повному ідеям про ті, як її підвищити, особливо корисно іноді згадувати, що багато проблем вирішуються не через підвищення, а через зниження самооцінки. Через скромне визнання своєї чуйності до чужих слів і дій, своєї залежності від якихось стосунків. Не тільки через прийняття на собі, але й через повернення людям навколо відповідальності за ті, як вони впливають на вас. Через усвідомлення кінцевості своїх ресурсів і переоцінку свого життя і успіхів у світлі того, що ви не супермен, не Бог і навіть не кролик з батарейкою Energizer. У вас є слабкості, потреби і кінцевий запас сил, і ви відповідальні перед собою за ті, щоб про себе дбати.